Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму YouTube-каналі і дивитеся 19-те відео. Це буде акторський влог зі знімального майданчику. Так, я актриса театру та кіно, і сьогодні покажу вам, чим займається актор на майданчику, ну, тобто трошки своєї роботи. Мене затвердили на невеличку роль в детективний серіал, тож зараз покажу вам цей процес. Оце ви бачите караван машин, які перевозять все необхідне для того, щоб зняти кіно. І я одразу направляюся до цього чарівного місця, де знаходиться кавомашина, щоб трошки випити кави. Тут я вже отримала свій текст для того, щоб його повторити, нагадати собі, ну і таке інше. Мені пощастило, мій викличний був на 12 годину дня, але це не врятувало мене від очікування того, коли мене покличуть на грим. Тому тусуюсь і чекаю, чекаю, чекаю і дочекалася. Ось тут мене вже запросили, одягнули мою героїню, як ви бачите, я вже в костюмі.
На початку отримайте репетиції з камерою.
Однак після того, як я вже була готова зайти в кадр, оголосили обід. І зараз я вам покажу. Ніяких лакшерів, все трушно. Це картопелька, пюрешечка з якоюсь відбивнушкою з сиром, і це бурячок. А перший я ніколи не беру. Тепер ви знаєте, чим годують акторів і взагалі всю знімальну групу. Ну, а їсти, як то кажуть, де прийдеться. Я знайшла якусь карусельку дитячу, там присіла і пообідала. Але, якщо чесно, саме цей кадр і ще деякі в цьому відео я поєднала з другого знімального дня. Ну, для того, щоб це відео було більш обширне. Що ж, прекрасна осіння погода, і я чекаю своїх сцен. Хвилинка откровення. Якщо чесно, я рідко буваю задоволена своєю роботою. І цей раз не виключення. Мені завжди здається, що я можу краще, цікавіше, впевненіше, і засмучую, що не використовую наповну свій потенціал. Також маю таке спостереження, що бути актором кіно набагато стресовіше, ніж актором театру. Бо кожен раз, приходячи на знімальний майданчик, ти вперше бачиш своїх партнерів, це також і режисер, і оператор, і інші департаменти, з якими тобі треба взаємодіяти. І не завжди в цих людей гарний настрій та приємний характер. В театрі все ж таки це більш передбачувано. На зйомках треба одразу вмикатися в процес, бо часу обмаль і розкачуватись нема коли. Від цього можна спіймати затиски і мати проблеми з концентрацією. В театрі актор має більш сприятливі умови. Ну і саме головне – це непослідовність сцен, яка апріорі не існує в театрі і яскраво процвітає під час створення кіно.
Штанишки.
Знову ж таки, це кадр другого знімального дня. Я знаходжуся в грім-вагоні, це кабінет <laughs> художника по костюмам, і він підбирає мені те, в чому я буду зніматися. Грала я медсестру. Це, до речі, вже не в перший раз. Взагалі в мене з медпрацівниками якась така дивна і цікава історія. Я їх просто колекціоную. І в кінці відео я вам обов'язково покажу те, що змогла знайти з того, що зіграла.
Ви всього, що думали, що я дала поміряти маленьких і вирішила один маленький, да?
Ну а поки я приміряю різні халатики різних розмірів, я хочу попросити вас підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео та написати якийсь коментар у підтримку. Далі ми з вами будемо дивитися момент гриму. Так, в кіно нас гримирують, і ви це зараз можете спостерігати. Зазвичай знімальна зміна триває 12 годин, і за цей час у акторів може бути декілька разів перекостюм, перегрим, це залежить від тих сцен, які знімають в цей день. Але якщо такого немає, то зазвичай на майданчику завжди присутній гример, і він слідкує за тим, щоб ви гарно виглядали в кадрі, щоб ви не блищали. Якщо щось трапляється, він це завжди поправляє і змінює. У мене на каналі є цікаве та інформативне відео, де я розказую про різницю між актором театру та актором кіно. Тож ви можете його пошукати і подивитися. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Тут ви вже бачите мене на знімальному майданчику. Власне, я обживаю свій простір, в якому зараз буду проживати певний відрізок життя свого персонажу. І більше я вам показати не можу. Результат цієї роботи зможемо побачити приблизно через рік, коли вийде серія. Ну а на цьому я з вами прощаюся і прошу поставити мені лайк та підписатися на мій YouTube канал.
На початкові готуємось до зйомки.
Ну а далі, як і обіцяла, колекція моїх медичних працівників, яких я зіграла колись в кіно та театрі. Це лікарі, косметологи, медсестри, медсестри і медсестри. <laughs> Дякую вам за увагу. Муа! <laughs> Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ща.